Ми це все спостерігали з першого ряду, ну тобто ось буквально там п'ятдесят метрів, і це вже вся бійня відбувалася саме там.
Де е, реклама, червона реклама, там стояв танк і чотири солдати з автоматами. Вони вийшли і почали целенаправленно в нас стріляти.
Їх розстріляли, ми вже знали це. Двох хлопчиків, і Маргариту, і Олега Товкача. Двома машинами їхали, їх там розстріляли, викопали яму, в оранжевому пледику закопали.
Я знаю людей, які були на Яблунській, мертві. Я знаю людей, які вбили по території Бучі. Я була на кладовищі, ну, не один раз того періоду.
По вулиці Заводській через переїзд. Люди добрі, я такого в житті не бачу. Це просто біда. Це просто біда. Люди лежали на дорозі, розпухші, остатки людей. За рулем сиділо, пірожок стояв після Яблонського переїзду, сидів, руки сиділи. Руки і плечі, голови нема.
Будь-які руйнування можна восстановити, але головне, щоб у нас було два кольори, <laughs> а не три.
Документальний проєкт "Буча. Після". Скоро на Ukraine World News.